Серйозне питання до серйозних людей. Ви ж серйозні люди. Питання, яке останнім часом висить як дамоклів меч в повітрі, про яке переписуються в робочих чатах, говорять на перекурах і іноді жаліються мамі. Ваші відповіді, аргументи, зауваження пишіть в коментарях, відстоюйте свою думку. Отож питання таке: яка форма співпраці з роботодавцем вам подобається найбільше? Повний ремоут, гібрид чи офісна? Стоп, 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 стоп. Не спішіть. Я зараз знаю, що багато хто напише: я в офісі не можу працювати, я вдома набагато ефективніший. А дехто напише: я не пам'ятаю, як виглядає моя квартира, тому що з офісу я майже не виходжу. От саме тому я вирішив вас запитати. Тому що, наприклад, в компанії, де працюю я, гібридна форма співпраці. Хочеш — працюй з дому, хочеш — працюй з офісу. Але працюй. Наприклад, я точно знаю, що зараз дуже багато великих всесвітньо відомих компаній повертаються на офісну форму співпраці і навіть включають години, проведені в офісі, в K P I працівника. Google, Meta, Microsoft, SpaceX, багато банків так починають працювати. З одного боку, ми можемо говорити, що відвідування офісу покращує корпоративну культуру, розвиток молодих спеціалістів, але з іншого боку ви можете сказати, а яка різниця, якщо я працюю якісно з дому? Робота зроблена? Зроблена. Тому, друзі, скажіть мені, робота в офісі – це все ж таки крінж, чи хочеться тако часом походити по офісу в гумових шльопках з кружкою Big Boss? І не забувайте долучатися до збору на автомобілі для Сил оборони, посилання на збір в шапці профілю або в першому закріпленому коментарі під цим відео, в залежності, де ви дивитесь це відео, вдома чи в офісі.